В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Фрагмент з послання апостола Павла до Колосян, який ми щойно чули, дорогі браття і сестри, є важливим і не просто підібраний в цей день, <clears throat> в цю неділю праотців, тому що цими словами церква знову і знову хоче сконцентрувати нашу спільну увагу на особі, на особистості Христа, на Його великому задумі, бо Він, будучи нашим Творцем і нічим не приниженим від двох інших осіб Святої Тройці, Бога Отця та Святого Духа, той Христос, якого образ якого ми споглядаємо на іконах, в мозаїках, той Христос, якого ми бачимо немовлятком у вертепі, Він є початком всього, всього, що ми бачимо, Творцем нас самих, Творцем всього світу, і ним все тримається від початку віків по сьогоднішній день. Історично ми можемо побачити, що християни не завжди з поганих, а часто з хороших міркувань, але все ж таки принижували особу Христа, намагаючись зрозуміти, осмислити, хто Він є, у більшості випадків відповіді були часто справді хибними. Це пізніше, в четвертому столітті, коли великі богослови, такі як святий Василій Великий, зокрема, якого ми вшановуємо у відомій нам колядці «Добрий вечір тобі», він був один з тих небагатьох богословів, які для нас сформулювали вірні терміни, вірні формулювання, хто є той Христос. І за це ми йому дуже вдячні. Бо читаючи часто голі тексти, суху, здавалось би, теорію, яка десь там зберігається на сторінках підручників з догматики, щось далеке і віддалене, воно завдяки нашому повторенню, вдумуванню в ці фрагменти, які ми в ці дні чуємо в церкві, воно знову-знову нас приводить до того, що ми маємо зрозуміти, що той самий Христос, який є Творцем всього, Знову ж таки, той Христос, маленький Богонемовлятко Ісус, той самий Христос пропонується всім нам в чаші, в причасті. Його дія, Його благодать кличе всіх нас зібратися в одну християнську сім'ю. Бо та спадщина святих, до якої Господь обрав і покликав нас, вона є тою спасительною когортою, в якій Христос є першим. Він, як досконала людина, пройшов той шлях, для нас, для нас народився, для нас на хрест пішов, для нас помер і, головне, для нас воскрес. Він став для нас всіх першопроходцем і, взявши за руку всіх нас, веде до Царства Божого. І тому ті короткі слова кінцівки цього фрагменту, що Христос є первістком з мертвих, і в кінці закінчується, щоби у всьому йому мати першість, вони і є нашим орієнтиром, щоби Христос завжди, щодня, кожної миті займав належне місце в нашому житті. І тому ця суха теорія, це богослів'я, воно оживає в нашому житті. Бо якщо Христос на першому місці, тоді в нас внутрішньо і з'являється та тяга до того, як ми можемо реалізувати це, як ми можемо власним життям йому віддячити за все те, що ми маємо. Що ми можемо зробити для того, щоб справді Христос радів від нашого вибору, щоб, дивлячись на наше життя, дійсно було чітко, ясно і зрозуміло, що ми щирим серцем прийняли Божий дар і разом за ним впевнено крокуємо до Царства Небесного. Амінь.